На мене.
Якщо ви думали, що змагання і риболовля – це фан, весело, так буває не завжди. Рибаки, привіт! У нас змагання перші цього року. Яке там сьогодні? п'ятнадцяте березня, на дворі дуже холодно. Зранку був мороз, а в нас змагання. Подивимося, як будемо ловити коропа. Ще й сталкер, кожний сам в секторі. Якщо коротко, то одинадцять учасників. Мені попався шістнадцятий сектор. Справа від мене Василь з В К К, а зліва від мене, вгадайте з трьох раз хто. Хто ще може бути, як не Дмитро Савка з Фішки. Це наша вже історія бетлів. Змагання змішані, можна карп, можна флет. Я буду ловити на флет, тому що дуже рання весна. Треба давати маленький гачок, маленьку насадку, щоб сітка не розчинялась довго. Одним словом, попробуємо. Буде холодно, буде тепло, буде дощ, може, сподіваюсь, снігу не буде. От, має бути цікаво. Підписуйтесь, буде розіграш по-любому. Цього разу розіграємо якісь щось з нашого корму, з нашого CharBait. Я от пішов на другий берег подивитися, який в мене сектор. І тут дуже цікаво. Тут такий очерет так виступає в воду, що це просто метрів на п'ять. От, бачите, оцей весь очерет, це в мене в свімі. Так, я вже замішав ось такий метод мікс, кальмар полуниця і криль халібут. Це наші, а це поки що нема такого в продажі. Це ми взяли на тест з Ігорем. Будемо пробувати розширювати лінійку, шукати ще смаки, які класно працюють. сто двадцять мілілітрів води приблизно на ось таку порцію. І п'ятнадцять хвилин. Гарно перемішати, п'ятнадцять хвилин і можна ловити.
Насадки. Треба вибрати насадки для старту. Я виберу ось таку. Не знаю, чи видно. Амур. Я його дуже довго чекав.
Славік, що там амур? А ти що?
Отак ні з того, ні з сього і взяв, заїхав амур. Ще й такий великий. І такий активний. Я так довго його не міг підняти, я думав, що це карп, а це амур. Чудеса. У мене вже було два клювання, це були два карасі. Я думав, та знову карась. Воно так провисло легенько, підходжу, дивлюся, а воно тягне і фрикціон вимотує. Круто. Мені починає подобатися ці змагання. А клюнуло на насадку, яку я казав з самого початку, на веселку. На мій погляд, це топова насадка на е, ранню весну. Може, вона і далі буде працювати, але весною вона поки що найкраща. І на наш улюблений крильовий метод мікс. Працюємо далі. Дивіться.
Трошки зарано, як для горіху. <clears throat> Але мені здається, що треба трошки зварити і дати. Особливо враховуючи, що в мене вже амур клюнув. Тому ось таке зараз буду варити. А ось це повідок, на який я зловив амура. Бачите, який маленький гачок. І насадка, то є кренк десятий, і насадка веселка. Ось така.
Ой, то, то гарний карпенко.
Така гарна рибка, капець. Ну, та як до фотографії спеціально все.
Так, круглий такий, з животом. І знаєш, як колись даїшники були?
Що були?
Як колись даїшники були.
О.
Весь аж всілося в землю.
Скільки?
вісім шістсот, рівно вісім кілограм.
Рівно вісім.
А, вісім кілограм.
Так. Ось така махіна березнева.
Леся на мене.
Ой, диви, який він. Що, то десь сім триста.
У мене дві риби нормальні. Слухай, я його записав п'ять. А попереднього п'ять з половиною.
Слизько. Вже навіть
Тому не знаю.
Мені цікаво.
земля мокра.
Я ж два обриви мав.
Добре.
Ну.
Що?
То просто закинув, полежало, витягувати обрив.
О.
шість триста чистими.
шість триста чиста вага.
Чисто.
Ну, нічого.
Чко?
Давай ще раз. О, по замовленню. Так. Поки що все йде по плану.
Так що, так. Головне тримати такий темп, як то кажуть.
Вночі дзвони часто. Ми йдемо назад, не замерзли.
А я вночі, сподіваюся, трохи посплю. Дивіться, як я закутався. А все тому, що дуже холодно. Треба добре вдіватися, щоб не було холодно. Є вже вечірні протоколи, напевно, ви вже їх зараз бачите. Як бачите, зловлено було вісім риб на озері, із них п'ять ми з Ігорем зловили в двох різних секторах. Поки що все йде дуже добре для нас. У нас все гарно працює, наш корм, наша тактика, наші точки, все те, що треба. От. Це не означає, що ми вже перемогли чи ще щось, ще все тільки попереду.
Якщо ми думали, що переможна вага буде тридцять кілограм, то в Ігора вже тридцять майже на перше зважування. Тому переможна вага, я думаю, буде ближче ста кілограм. У мене, до речі, ще одна рибка там є після цього протоколу невеличка, десь на три кілограми. Потрошки доганяє Ігора. Тому поки що в мене big fish амур шість триста. І, здається, ще один амур є по озеру, три кілограми в Дмитра зліва. А так, поки тишина. Холодно, темно. Всі чи то спати пішли, чи то грітися, чи то їсти, не знаю. Але поки що на озері дуже тихо, взагалі нічого. Дивіться далі, буде цікаво. Доброго ранку. Ситуація наступна. Є вже ранкові протоколи, ви зараз їх побачите. Ігор дуже добре відловився вночі. В нього не так багато риб, але вони всі дуже крупні були. У мене всього дві риби в протоколі, і то одна клюнула вчора тільки трошки пізніше, ніж стемніло, десь восьма-дев'ята вечора, а інша клюнула аж з самого ранку. Я перезакидав трохи, щось пробував робити, навіть кобрив пиліками, але щось риба вночі в мене не клювала. Тоді як сусід мій Дмитро якраз вночі підловлював більш-менш стабільно. І ситуація наступна, я зараз на другому місці перемагаю Дмитра десь на шість кілограм, але в нього вже є амур десь на шість кілограм. Він, до речі, може побити мені мого амура, бікфіша. Так що інтрига. От. А так, Ігора поки що тишина. Остання рибка була десь ще там вночі. Зараз вже всі почали годуватися, вийшло сонце, стало значно тепліше, було дуже холодно. От, буде цікаво. Якщо коротко, що в мене, в мене з середини поки тільки дуже маленька одна рибка, а все з, з тамтого берега з очерету. У мене вже було два обриви зацепи за очерет.
От, на сьогодні трошки міняю план, тому що мені не подобається, що в мене в ніч не клювало, тоді як в сусіда Дмитра клювало. І мені не подобається, що в мене середня дистанція не працює стабільно. Буду пробувати її, напевно, змінювати сьогодні. Мені здається, що я трохи задалеко вийшов. Треба трошки нижче сісти. От. Буду пробувати сьогодні давати вже горіх. Я вже навіть його трошки дав. Ризиковано. Я його віз з собою на змагання, але не думав, що буду ним кидати. Тому що все-таки ще дуже холодно. Але враховуючи, який активний амур, скільки вже їх було зловлено, то треба пробувати. Може, спрацює горіх. От. А так, багато хто з нульом досі сидить. Не знаю чому. Чи не може розібратися, чи риби немає. Слава Богу, карасів вночі не будили. Та й таке. Дивіться далі. Працюємо. Ну що, третя година. Субота. Фініш завтра в дванадцятій годині. І, як і кожні змагання, не може все бути без драми. У нас завжди є якась драма на змаганнях. Завжди хтось нас переганяє, у нас нічого не виходить з Ігорем, а потім ми в кінці починаємо щось робити, і в нас починає щось виходити. І от знову схожа ситуація. Спочатку ніби все було добре, все гарно починалося, але зараз все не дуже добре. У мене від ранку один, одна маленька рибка, десь на три кілограми, а сусід Дмитро, який мене перегнав ще на обідньому зважуванні на шість кілограм, він е, має три риби, і дві з них крупні. Я не знаю, де він їх бере, як він їх ловить, але поки що він переганяє мене на кілограм, я навіть не знаю наскільки, напевно вже двадцять. Відповідно, я вже на третьому місці. Він потихеньку наближається до Ігора. Треба щось придумати, бо поки що все виглядає печально. А, є ще одна дуже погана новина для мене. Він амура зловив великого. Дмитро зловив великого амура, і він поки що виграє ті свінгери, які я дуже хотів.
Так що мені треба не просто його доганяти, мені треба ще й амура великого зловити, щоб ті свінгери виграти. Одним словом, задач багато і складних. Ігора теж дуже довго не клює. У нього останнє клювання було ще десь вночі. Щось помінялося, ніби тепла погода стала, але перестало клювати в нас. У Дмитра ні. Ось такі справи. Так що щось треба думати. Шкода, що це один в секторі. Так би з кимось поговорити хотілося, пообговорювати тактику, а так не виходить. Що я змінив? Я трошки ближче підійшов. Я вже не ловлю, як я ловив шістдесят чотири метри, а зараз спустився десь на п'ятдесят метрів. І я почав додавати варений горіх. Я зварив вчора горіх і сьогодні почав давати горіх. Далі даю коноплю, горіх, більше нічого. А по насадках то далі. Топ. Ось це, веселка. І я почав ще ставити кислу грушу і мав клювання якраз тої риби на кислу грушу. Ну, але думаю, що тут зараз справа не в насадці. Насадки в мене правильні. Тут треба зрозуміти, де риба і чому вона не клює. І як її поставити стабільний кльов вночі або ввечері. От, якось так. Нагадую за розіграш. Буде розіграш в цьому відео. Потрібно підписатися на канал, написати коментар. Наприклад, написати, чи ви вже відкрили сезон, а якщо відкрили, то де, а якщо не відкрили, то де збираєтесь відкрити. І лайкнути це відео. А ще в ідеалі перекинути комусь, щоб ми трошки більшу охопність мали. А то ми дуже стараємося розвивати канал, щоб щоб було більше україномовного контенту в Ютубі. І тому допомагайте нам з цим, будемо раді. Все, йду щось робити. Не маю, майже нічого великого не маю. Так. Пам'ятаю, було колись змагання, де давали якусь нагороду за найменшу рибу. Якщо що, то, якщо що, то думаю, це вона.
Ну. два триста шістдесят мінус шістсот грам.
Фото з ним не будемо робити. Так, я його тільки для відео піднімлю. Фото не буду з ним. Але трохи підросте, буде гарний. Ось. Ось такий. Той самий. <laughs> Зараз ще третій раз буде така.
Один, два, третя, чотири, п'ять. Та. Що не взяв смолфіша? Кіло сімсот. З тим найменшим.
чотири п'ятсот п'ять мінус шістсот.
Назар, третій раз та сама.
Тут є, ну, такими самими флорами.
Я відпускаю в мішок і зразу знову.
Але в мене таке враження, що вона...
Я думаю, що та.
У, шість вісімсот п'ятдесят мінус шістсот грам.
Шістерік. Нащо вона в кадрі? Так, щоб я тільки зараз тою рибою не впав туди. Ну що, вечір суботи. Було вже зважування. Хоч я і здав п'ять риб, що ніби багато, але вони всі невеликі. Діма здав шість і майже всі великі. Мені здається, що Діма вже навіть Ігора перегнав. Ви зараз подивитесь протоколи, я ще їх поки не знаю. Але ситуація складна. Не безнадійна, тому що почало щось підкльовувати. Попереднє відео, яке записував, то в мене була одна риба на три кілограми, а в Діми три чи чотири, і кожна з них там вісім-десять. То взагалі було все дуже сумно. Поки що трошки краща ситуація. Але мені треба, щоб мені активніше клювало, мені треба доганяти. Мені до першого місця, я думаю, кілограм двадцять. От, і в мене щось крупна риба взагалі не клює. Я вже загодувався на ніч, багато насипав, трошки спробував дещо змінити. Якщо спрацює і буде успішний результат, завтра поділюся. Ти багато викидаєш поверху? Я щось у мене тут попікало. Я думаю, що тут.
Доброго ранку. Дивіться, який дощик, вітер дуже холодний почався. Я прямо в палаці закрився і сижу, записую для вас те коротеньке відео. Ситуація така. Ще нема ранкового зважування, але вже відомо, хто скільки зловив. На вечір було двадцять кілограмів різниці між мною і Дімою. І в мене зараз є три рибки невеликі до зважування, і в нього три рибки невеликі до зважування. Так що схоже, що ситуація кардинально не зміниться. Задача стоїть зловити щось крупніше і бажано не в кількості як мінімум дві штучки. Тоді я дожену перше місце. В Ігора трохи сумно було вночі, але хоч щось там Ігор підловив. Здається, дві невеликі рибки. Йому цього, напевно, недостатньо, йому треба ще теж ловити. Тому все, як завжди, буде вирішуватися в останні хвилини. Тому дивіться далі, підписуйтеся і приймайте участь в розіграші. Якщо ви думали, що змагання і риболовля – це фан, весело, на природі, відпочинок, то так буває не завжди. Зараз, дивіться, який я закутаний, падає дощ сильний, і дме такий вітер, що мені здається часом, що зараз палатку просто забере. Я її отако тримаю. Просто неймовірний вітер, нагадує Прилбицький. От, ну і що, і в таких умовах теж треба щось робити. Зараз буде зважування, клювання, до зважування ще буде, я надіюсь. От. Ну, тішить, що хоча б не так холодно, тому що температура десь шість градусів, це принаймні не мороз і можна жити. Ось така рибка мені клюнула в колір дощовика. Є вже ранкові протоколи і є кілька цікавих новин. Перше, Ігор на першому місці знову. Він на кілограм перегнав Дмитра.
А я прямо на зважуванні зловив ще одну рибу, поки що найбільшу свою за цю сесію, десь на вісім з чимось кілограм, і теж трошки наблизився до них двох. Зараз мені до другого місця, та й до першого, можна сказати, приблизно дванадцять-тринадцять кілограм. Що є насправді дуже реально, враховуючи, що це ще майже ну, дві з половиною години змагань, і в мене щойно клювало. Дмитро поки що не має риби. Ну, тобто він здав на, на зважувані риби, але зранку він ще не ловив. Тому, тому все дуже цікаво. Дивіться далі. Ну і досі падає дощ, я досі не можу нормально клювання знімати. В Ігора там є якийсь цікавий лайфхак, як він знімає клювання, тому якщо ви будете дивитися моє відео, подивіться ще його відео, він показує, як він знімає. А я біжу щось робити, бо треба рибу ще ловити. Все, фініш змагань. І в мене третє місце. Але це не так важливо, бо є краща новина. Ігор, розкажи, як ти виграв змагання?
Що?
Нас...
Головне було сісти не біля савки. <laughs> Якщо сідаєш не біля савки, то спокійно можна вигравати.
Наскільки ти виграв в нього?
Щось на шість кілограм.
Ага. А коли в тебе переможна риба клюнула?
Переможна риба клюнула перед самим ранковим зважуванням, буквально, ну, майже на ньому. Я обігнав Діму на дев'ятсот грам. Але потім ще перед фінішем взяв ще одну і перегнав на шість кілограм.
Круто. Круто. Ну, якщо говоримо про Діму, то тут якраз Діма і їде.
Треба, треба привіт передати.
Та,
Ми якраз, ми якраз знімаємо.
Трансляція в Ютубі.
Як, скажи, як, як так робити, щоб друге місце зайняти?
Трансляція? Як так робити? Ну, напевно, треба перегняти третє. Не знаєш, хто третє зайняв?
Не знаю.
Не знаєш? Ну, я потім тобі покажу в своєму відео, хто третє зайняв.
Добре.
<laughs> Вітаю,
Все, давай.
Все, дякую, Діма.
Ігор, молодець.
Ну що, бачите, скільки ми кубків навигравали? Нас двоє, а кубків знов три. У нас таке вже було, правда?
У нас таке було на Кричевичах і знову повторюється.
Так, а це нам підтвердження того, що в нас наш корм добре працює. І стік-мікси, метод-мікси, і насадки. Тому замовляйте, пробуйте теж, будете вигравати.
Як я вже казав, це перші змагання, на яких ми виступаємо і використовуємо тільки наш корм, нічого інакшого.
Так.
І як бачите, досить класно все працює.
Угу.
Ми задоволені, будемо продовжувати.
Так, будемо продовжувати. Тому підписуйтеся і купляйте, і вигравайте. Ну все.
Так, до нових зустрічей на наших, на нашому каналі.
Па-па.